Вікенд нової української музики.
З початку широкомасштабної війни ти певний час проживала в евакуації в Європі без свого чоловіка. Ти йому писала листи?
Так, звичайно. Тільки це були не такі листи, прям коли руками, в цьому така є естетика, знаєш, це були листи, ну, постійні повідомлення щоранку, там, постійно присилали фотографії з малим, тому що син, по суті, там, знаєш, майже 2 місяці ріс без нього. І це такий етап, коли вони дуже швидко змінюються, дітки, і це було дуже болісно для нас. І тому в мене є теж така своя міні-історія. Звичайно, це не до порівняння з тим, що проживають люди, в яких чоловіки на фронті, але це було теж дуже складно. Але це такі листи, якщо вже трошечки з посмішкою, це були листи: коли? Коли я їду додому? Це було, <laughs> знаєш, такими вічними претензіями. Я рвалась додому так, як ніхто. Мені здавалося, що я просто виношую йому мозги. В якийсь момент він просто здався, він каже: Боже, я тебе прошу, посиди ще трошки, ну небезпечно. Я вже 1 травня була в Україні <laughs> минулого року. Я не дочекала, навіть до 9-го, як всі там чекали, переживали, що 9-го буде. 1 травня MamaRika з дитиною вже була на кордоні. Я не змогла просто, тому що мене цей стан, він мене дуже сильно знищував. Я не можу без чоловіка, як вияснилось, я без нього не можу. Мені потрібно, щоб родина була, ну, хоча б фізично, от, щоб ми були десь якось разом. Тому, якщо була змога повернутися, я повернулася відразу.
Якими взагалі, ось ти вже почала сама за це, якими для ваших стосунків було ось це розставання, знаєш, на відстані ці стосунки? Ну це ж прям складно.
Ну, я ж кажу, я вела себе просто, ну, егоїстично, постійно нагадувала про те, що мені важко. Це таке, напевно, неправильно. Треба було входити в положення, але от я така людина, якщо я розумію, що я можу щось зробити в цій ситуації, я просто <laughs> беру і роблю. І десь під свій страх і ризик, тому що маленька дитина, ну, по-хорошому, дуже багато мамочок з дітьми залишаються за кордоном зараз, і я їх розумію, тому що тут знаходитись, ну, насправді важко морально, важко фізично, небезпечно. В нас, ти бачиш, що відбувається, все продовжується, на жаль. І я дуже розумію всіх, я вважаю, що кожен повинен робити так, як йому зручно і комфортно. Але я під свій страх і ризик з дитиною повернулась. І я розумію, що мені до сих пір закидають, а вам не здається, що це необачно стосовно, власне, хоча б тої самої дитини, так, Давіда. Але я поступила, ну, так, як зробила, як зробила, можливо, егоїстично.
А що дійсно є прям запитання, чи вам не здається, що це необачно?
Ну, що так, що через те, що ви от хотіли додому, до чоловіка, що можна було ж залишитися, а так, виходить, під обстрілами, і в нас, ми там, де ми живемо, постійно дуже гучно, та й всім гучно, всім, всім гучно. І сказати, що я до цього звикла, ні. Як до цього можна звикнути взагалі? До цього взагалі ненормально звикати. У мене постійно серце виривається кожну ніч, коли обстріли, я просто вздригаюся в такому стані, власне, за дитину, не за себе, ну, як у всіх батьків. Тому, якби, Я скажу так, що я просто бажаю всім повернутися додому. Я вважаю, що треба вірити, і так і буде. Ми вже даємо нормально там під хвоста, самі розумієте, кому, і вони своє отримають. Просто треба трішки терпіння і все. Але кожен повинен робити так, як він відчуває. Тут немає формули, як правильно, є просто по відчуттям. От ми вже просто, мабуть, все ж таки трішки звикли, тому ми постійно вдома.
Але до цього неможливо звикнути. І насправді мільйони українців переживали і страх, і страх, і стрес.
Неможливо. Змирились, не знаю, може так.
Як тебе плавить взагалі війна?
Плавить жорстко. Типу, в мене пішло здоров'я в якомусь невідомому напрямку, тому що я от навіть нещодавно здавала аналізи, в мене щось там знов щось не то. А я просто підозрюю, що стреси, вони так працюють. Тобі здається, що все окей. Ну, ти такий перенервувався цю ніч, там випив капельок якихось, а інколи й не випив. Знаєш, хоча краще б я їх капала, ті каплі, тому що я постійно, то серце виривається, ти йдеш спати, сива, встаєш зранку, ніби все нормально, а потім ти здаєш аналізи, і в тебе просто все сипеться. Ну, типу, і ти, яка, чому, звідки? Вони кажуть, а ви що думали, стреси проходять безслідно? Тобто, на жаль, ми всі десь трохи хворі, якщо не фізично, то ментально, і нам придеться ще довго ці наслідки розгрібати з психологами. У мене з психікою взагалі не альота. <laughs> Ну, ти зараз така накинусь на тебе.
Ні, нормально.
Аж очі великі <laughs> в людини.
Настя, продовжуйте.
Продовжуйте, да, видихайте, все нормально.
<laughs> Продовжуйте, так.
Ну, бо я там маю панічні атаки, і в мене ніколи такого не було. Мені взагалі здавалося, що панічні атаки – це якась така, що це? Чому? Як це так може? Хіба людина не може себе контролювати? Я завжди так відносилась до цього, а тепер я настільки розумію людей, в яких це, бо я така сама, у мене якісь бувають такі приступи. Ну, коли ти живеш в постійному стані стресу, це так буває. На жаль, ми повинні через це пройти, але я вірю, що любов до рідних, любов до землі своєї і жага до перемоги, вона сильніша, ніж всі ці болячки, <laughs> тому нас тримає позитив, нас тримає бойовий настрой. І кажу, ну бо це українці, бо ми як ті Дункани Маклауди, нас неможливо просто, ну неможливо. Ми неможливо, нас неможливо, да.
Нас просто неможливо. Це буде заголовок нашого ефіру.
Я не хочу навіть це слово вживати.
Молодець.
Ми дуже-дуже сильні, це правда.
Але варто звертатися до лікарів, якщо тобі дійсно погано. Варто відстежувати своє здоров'я.
Це важливий меседж зараз. Ми жартували, що в нас ефір перетвориться на 30+, але насправді ну, це дуже важливо.
Так.
І за ментальним здоров'ям треба йти до фахівців обов'язково, до психологів, не стидати собі признаватися, що щось не так, тому що це нормально. Ми живемо в стані повномасштабної війни. Це взагалі, ну, ненормальний стан, і треба просто зізнаватись, так, мені потрібна допомога. Так само стосовно фізики, тіла. Як в мене, от я ж кажу, здала аналізи, а там вияснилось, що я взагалі там цвіту буйним цвітом, а й мені нормально, я навіть не знала. Стрес робить страшні речі.
Здавайте, обстежитесь, здавайте аналізи, будь ласка, не запускайте своє здоров'я, дівчатка, хлопці, ну майте Бога в серці, тому що ну, ми маємо бути однозначно молоді, здорові, і нам ще стільки сил потім відбудовувати країну. У нас, Боже, а перемогу святкувати, я перепрошую, треба мати здорові органи, щоб відсвяткувати, якщо ви розумієте, про що я. Тому в нас ще дуже великі плани, нам треба це все підготуватися до цього.
Слухай,
<laughs> Я хороший стимул дала.
це дуже непогано. Мені здається, ти маєш стояти десь перед цими центрами, де здають аналізи, щоб людей вмотивували прям так.
<laughs> Дякую. Звертайтеся на рекламу, да, я готова.
Так, повернемося трохи до творчості і відійдемо вже від розмов про 30+.
Так.
За рік повномасштабної війни ти видала 7 синглів, і це не рахуючи реміксів, більше кажуть, так?
Ти рахував, це точно не більше? Коротше, ми дуже продуктивні, давай так.
А як так сталося? Здавалося б, що війна, ну час такий, коли навпаки людей заганяє в якусь, знаєш, в ту ж депресію і в ті ж такі, ну, не те, що панічні, але в цілому сумні настрої. А в тебе ось така буйний цвіт продуктивності.
Так. Мене це, по-перше, це мене рятує, особисто мене. Я відволікаюся, я роботою відганяю дурні думки негативні. Я взагалі вважаю, що впадати в депресію – це дуже неправильно, тому що як би не було важко, завжди є вихід, хоча б один, але є, і його треба бачити, цей вихід, і туди намагатися дійти. Тому мій вихід з ситуації був працювати. І саме головне, музичне дезертирство – це однозначно не про мене, тому що, ну, слухай, це фронт митців, нехай це пафосно звучить, але ми створюємо культурні бази, які підтримують зараз людей. Ну, уяви собі, якщо всі перестануть на кожному на своєму фронті щось робити, що буде? Нічого не буде відбуватися. Це буде просто хаос. Ми повинні тримати свій фронт. Музика – це взагалі дуже потужна терапія, я тобі скажу. Вона реально фіксить душі, лікує душі. І я вважаю, що це потужний інструмент для того, щоб виводити людей з тривожних станів, додавати сил, підтримувати. Тому я вважаю, що я, можливо, я теж маю панічні атаки, мені до одного психолога, але паралельно з тим я теж свого роду психолог, тому що своїми піснями я людям даю оці слова підтримки і співаю про те, що болить і мені, і людям. Тобто ми таким чином стаємо набагато ближче і коли як не зараз бути максимально відвертим і ближчим до людей. Взагалі вся моя музика, все, що ми створюємо, тільки для людей і про людей. Це правило, яке я взяла, і я хочу співати тільки про це.
А ось скільки в тебе, по твоїх відчуттях, пісень, які ти захочеш заспівати через 20-30 років?
Мені здається, що в якийсь момент, коли після одруження з Сергійовичем, я його так називаю, всі мої підписники знають, після одруження з моїм чоловіком мене поміняло. Я просто перетворилася на зовсім іншу субстанцію, я стала жіночною, мене гормональний фон змінився, я розслабилася і Правильні пріоритети пішли. І це почалося, мабуть, з пісні «Маємо», якщо я не помиляюсь. Ну, ще були проліски, от, мабуть, з пролісок. От з того моменту пісні, мені здається, дуже багато таких, які будуть актуальні і через 10. І я хотіла би, щоб так було. Тому що, щоб ти розумів, до сих пір слухають і проліски, щовесни вони воскресають. До сих пір слухають «Маємо», «Каву». На стрімінгах це дуже видно, тому що прослуховування постійно зростають. Тому що це про вічне, про любов, про родину, про великі цінності, які насправді важливі. І от з того моменту, як я почала про це співати, мені здається, що я створюю ту музику, яка дійсно буде актуальна і через роки. Я дуже хочу в це вірити, тому що що ми лишаємо після себе, коли ми йдемо, так, летимо додому, я так це називаю, коли ми помираємо, що? Це наші діти, і це, ну, в моєму випадку, це, напевно, моя музика. І якщо вона буде жити після моєї трансформації, це було б просто фантастично. Це мрія кожного творця, кожного артиста. Тому я дуже щиро вірю, що всі ці пісні будуть звучати, і хай би їх переспівували потім там молоді артисти, робили на них кавера, ремікси. Це круто, круто. Ти ж бачиш, так зараз відбувається. Витягують, до речі, пісні і Мозгового, і Васюка. Зараз оцей от величезний пуш української музики в нас, це величезний розквіт, і ми піднімаємо наші архіви, ми пам'ятаємо наше коріння, to the roots, знаєш. Тому я дуже би хотіла війти в ту категорію музикантів, яких будуть пам'ятати.
Ми тебе обов'язково не просто будемо пам'ятати, а ще запросимо і не один раз. Чекаємо тебе ще до нас у гості. На цьому будемо завершувати.
Обіймаю, люблю, бережіться, ріднулечки мої.
Дякую за чудову розмову.